Сьогодні покажу, як почистити оселедця за 5 хвилин. Спочатку відрізаємо голову, потім розрізаємо брюшко і дістаємо звідти серединку та зачищаємо від чорної плівочки, щоб не гірчило. Далі будемо розрізати по спинці та обережненько ручками відділяємо філе від хребта. Ось так кісточки виходять. Ось він наш хребет. Тепер ті кісточки, що залишилися, теж забираємо. Відрізаємо ці плавнички зверху теж. І тут також забираємо зайві кісточки. Можна це робити пінцетом, у мене є пінцет, але мені чогось не хочеться його зараз витягати. І знімаємо, тепер знімемо шкірочку. Шкірочку знімаємо теж все вручну. Вона легко знімається. Треба просто все робити покроково і дуже акуратно. Але все ж таки в кінці я вирішила дістати свої щипчики для кісточок та повиймати їх ось так. Філешечки такі вийшли. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі.